Привіт, малята! Осіння пора триває, і я її улюблений гість Грибочок. Сьогодні я вам пропоную вивчити чистомовки. Спочатку послухай уважно. Ла, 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 до нас осінь знов прийшла. Но, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 рясно йдуть дощі. Че, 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 сонце більше не пече. Се, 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 сяє барвами усе.
Жай, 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 ми збираєм урожай.
Ту, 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 любим осінь золоту. Тепер спробуй повторити разом зі мною. Ла, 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 до нас осінь знов прийшла. Но, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 рясно йдуть дощі. Че, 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 сонце більше не пече. Се, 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 сяє барвами усе.
Жай, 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 ми збираєм урожай.
Ту, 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 любим осінь золоту.